Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми зі своєю донечкою Софійкою поїхали до міста Івано-Франківськ на шопінг. Купити собі на зиму теплі курточки і йдемо по центральній вулиці міста. Тут, як і в кожному місті, зустрічають нас портрети загиблих героїв, яким ми повинні віддавати шану.
І дівчина прийшла до калини, а милого немає. І дівчина прийшла до калини, а милого нема і нема. Ой, нема, ой, нема, та й не буде, бо така вже дівоча судьба. Треба знати, як хлопці кохають і як
Прибули ми до торгового центру. Зараз трішки вам покажу краси, яка тут є, фонтани такі чудові унизу. І зараз зайдемо в магазин. Перший магазин це буде Cropp. І там дещо покажу вам з одягу. Тут я вам на деякі товари буду показувати ціни. Тут вибірково я вам показую, тому що тут дуже багато і все неможливо показати. Тут переважно молодіжний одяг спортивного стилю в цьому магазині. Ось такі курточки в клітинку, футболка така. Курточка 1499 гривень коштує. Шапочки стильні. Толстовки від 499. Ось така 599. Спортивні штани також є.
Курточки різні на будь-який смак, дубльонки. Такі укорочені курточки також зараз модні. Ось така кофтинка червоно-чорна, джинси. Багато різних джинсів є в магазині. Шкіряні курточки. 1199 ціна. Ось такі дубльонки. Також непогані. Так, ціна цієї дубльонки 2600. Також є для тих, хто любить червоний колір курточки. І сумочки у вигляді сердечка. Ось такі укорочені ще також є курточки. І такі джинси різні, різні фасони, взуття. Для любителів мультфільмів також толстовки з капюшонами. А це вже ми зайшли в магазин House. І тут також такого стилю речі. Такі буклешки, чи як це називається, ці курточки зараз модні дуже. Є однотонні, є такі з білим, так як тут. Такі плащі, різні толстовки, це тоненькі. Ціну я показую. Дуже великий вибір курточок, кардиганів, джемперів.
Ось така ще є курточка кольорова. Це курточки тоненькі, ці букле куртки тоненькі на осінь. Джинси з кишенями. Такі стильні толстовки. Також курточки потепліше є. Толстовки на замочку ще також. Великий вибір шапок. Також шарфи. Ось така толстовка з малюнком. Футболочки також ще продаються. Такі спортивні куртки. Джинсів дуже багато. Ще одні курточки букле. Червоні толстовки 999 по акції. Також ось такі джемпери. Джемпери з рваниною. Ще далі модні. Джинси з павучками. Курточка вельветова. Ось такі джемпери з рваниною. Плащі.
На різний смак. Кардигани з рваниною. Ціну я показую. Такий джемпер з малюнком. Такі спортивні джемпери на замочку є укорочені, облягаючі. Різні види, які душа забажає. Біленькі курточки також букле, укорочені. І для любителів рожевого. Навушники для утеплення вух. Такі толстовки, джемпери, так пошиті, що зверху шов. Такий кардиган на гудзиках. Ще хочу вам детальніше показати, що є таке взуття утеплене для зими. Досить гарно виглядає, тільки не знати, чи гарна якість. А це вже ми перейшли в магазин українського виробника товари. Магазин називається Min територія. Там також різні ціни, і дорогі, і дешеві є, і досить гарні речі. Весь товар українського виробника. Джемпери ось такі. Також є і куртки різні, і джинси, толстовки до джинсів, спортивні штани. Дуже великий магазин і дуже багато всього там є.
Без рукавки. Також є багато шапок. На любий смак і гаманець. На деякі товари я вам показую ціни. Для любителів суконь. Ось такі сукні. Також є ці курточки з букле. Утеплена сукня. Такі укорочені топіки, плащі. Ще ось такі є сукні. Сумки також є шкіряні, рюкзачки, курточки короткі є. А це я хотіла розібратися, що це таке. І потім я додивилася, що це є капюшон. Тут різні снуди, шарфіки. Ось покажу вам ближче. Капюшон капор. Великий вибір шапок, різні кольори. Шарфіки також різні є. І ціни недорогі. Ну і також ще є відділ з косметикою і з різними аксесуарами. Тут багато чого можна переглянути і собі щось вибрати. А також є з електроніки навушники. Багато є речей для дітей.
Різні ланцюжки, аксесуари, прикраси, браслетики всякі, брелки, резиночки для волосся, значки, магнітики і багато всякої всячини. Ось те, що я казала, навушники тут є і годинники. Також різні косметички можна вибрати собі, яка подобається. Заколочки, резинки, різні різні дрібнички. Поки переходимо до іншого магазину, трішки покажу вам краси. Тут ми вже зайшли в магазин Sinsay, і я хочу показати, що тут є новорічного. Я вам буду показувати, а ви слухайте музику і дивіться.
Все, ми вже повертаємось додому, задоволені покупками. Якраз прочитала, що йдуть холода, мокрий сніг, погода, і якраз вчасно ми поїхали. Все, до побачення. Зустрінемось в наступному відео. Всім па-па. І всього вам найкращого всім.
Тепер покажу покупки. Ось таку куртку, чи це пальто, тому що вона довга, нижче колін мені. Ось це я купила собі. Ось таке пальто з капюшоном. З капюшоном у магазині Cropp. Коштувало воно 1899. І зараз Софійчине покажу. Ось це Софійчина курточка. Ось так вона виглядає, чорного кольору, з капюшоном. Всередині ось такого кольору підкладка. І це магазин Мінімальна територія. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, Min територія. Куртка, ціна 699 гривень. Це є український виробник. Країна виробника Україна. І ціна недорога. Ось таку вона собі вибрала курточку. І ще одну курточку зараз я покажу. То була курточка на осінь, на зиму, тобто, а це на осінь. Вона собі вибрала ось таку буклешку. Тоненьку. Але вона каже, що їй не холодно в ній. Вона тоненька, без підкладки, без нічого. З кишеньками такими. Магазин House. Ціна її 1399 гривень. Вона дуже її хотіла, але я вже думаю, куплю. Нехай буде тобі. Ще рукавички в сіточку, це я вже вам не буду показувати. Основні покупки вам показала. Тут резиночки, на резинці рукави. Ось так, тут стягується низ. Зараз так багато дівчат таких ходить, і вона так захотіла собі також таку. І ось це всі наші покупки. Рукавички в сіточку. Ще там вона вибрала якийсь значок.
Ну і все. Всі наші покупки. Ще детальніше розповім за свою курточку. Ось так ціна 1899 гривень, так як я казала. Це дивлюсь, що вже по акції вона, плащ жіночий, написано, що це магазин Cropp, як я казала. Тканина ось така плащовка сірого кольору. На рукавах ідуть резинки. Тканина не дуже товста, але я не знаю. Вже подивлюся, як буде носитися. Якщо комусь буде цікаво, напишете, я розкажу, чи добре носиться.